Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. В кущах там Люда Батьківна у нас розбирається, зацепилася, і ми приїхали на рибалку. Сьогодні приїхала з дітьонишем, тому що другий дітьониш у нас на операції. І щоб вона вдома не сумувала, забрали її з собою. Сьогодні хочемо половити на поплавочок, а що з цього вийде, дивіться у сюжеті. Тому вам приємного перегляду. Оном хай клює. Муа. Сьогодні будемо ловити на торнадо кукурудза Бондюель. Ось така вона по кольору, фракції. Зараз замішаємо в два етапи водичкою, без жодних додавань, і будемо годувати точку. Визначились із місцем ловлі, закинули вже удочки і тепер готуємо прикормочку на закорм. Ми тут уже колись ловили, ми знаємо, що рибка тут маленька, тому великі кульки ми не ліпимо, а ось такі дрібнесенькі, штучок п'ять зробимо, і цього для стартового закорму повністю вистачить. Свою точку я вже закормила, тепер годуємо точку Людасі. Після цього ми будемо докармлювати вже прикормкою лише одною рукою, отак от зліпивши і закидати. А поки прикормку зарані ми не ліпимо, для того, щоб вона не висихала. На насадочку ставлю одного опариша, червоний колір, далі буду вже пробувати, чи білий, чи пінку, чи пучочком. Але от що мені подобається, що якщо ви приїжджаєте на водойму і не знаєте, яка там риба, починайте завжди з однієї такої наживочки. Сидю тепер і оце жду покльовки. І оце дивлюсь, це мімоза чи що це? Бо я пам'ятаю, мама на восьме березня бабушки завжди купляє якусь таку жовту штуку, схоже на оце. Не знаю, воно чи не воно, я не спеціаліст, але воно так гарно виглядає, от небо і ці квіточки, що капець. Красота. А ще, знаєте, після таких коропових виїздів я дуже люблю переїхати і посидіти, повтикати у поплавок. Мені зовсім не важливо, яка там буде клювати риба. Отака, отака, взагалі не буде. Для мене важлива сама оця медитація, втикнуться і ні на що не звертати увагу. Це, знаєте, прям якась така моя внутрішня реабілітація. І я знаю, що навіть багато військових, вони люблять після бойових завдань сідати і половити на поплавок. Не знаю, як це діє, але це дійсно заспокоює. Саме оцей момент, коли ти сидиш і втикаєш. І от я коли сиджу, я в ці моменти взагалі ні про що не думаю. От просто є вода, у воді поплавок, і я дивлюсь на поплавок. Скажіть мені, я ж не один такий придурочок, да, який любить отак втикнути, і сам улов і його розмір не є важливим. Прийшла Людася. Я кажу: Люда, це мімоза.
Отвечай.
Кажу, хай Бог милує, мімоза в нас не росте.
Як називається це?
Це солідаго.
Так що, друзі, кому треба послуги флориста, сейчас інформація на правах реклами. Люда делає обалденніші такі арочки весільні, на юбілеї. Я просто бачила її роботи, вона, вона засмущалась уже, але в неї дійсно золоті руки. Я вам рекомендую. Оставлю її інстаграм в описі під відео.
Дякую.
Пишіть їй.
Дякую. Дякую.
Ні, ну почались опять оці, знаєте, мої любимі покльовки. Я прям уже своїм зрением рентгеновським бачу розмір цієї риби під водою. Но я чуть-чуть сейчас подожду, поки вона наіграється, і зловлю її. Хоча вже треба, наверное, витягувати, бачите? Вона там вже є. Покльовочка. Оп! Доця, дивись, твоя перша риба. Каже, мам, ти що забула? Я по консервам. <laughs> Дитині все одно. Що значить городська дитина? Сільська б уже б зжерла б його. Муа, моя рибачка, бачите? І ще один ребенок в сім'ї рибачок. Да? А рибу забираємо. Де тут відро, Люда, твоє? Ми сьогодні Люді собираємо котам на дачу бабушки.
Давай відро.
У нас благодійна місія. Правильно? Тут уже воно дві рибини скачуть.
Вони дуже чекають.
Так що зараз буде, знаєте, дивіться, обновочку похвастаюсь. Минутка хвастовства. Такий неопреновий рушник, дуже щільний такий прям, але класно вбирає вологу, моментально, ну, руку обтерла і все. Сюди його засовувати, хочете на пояс, хочете так, я кріплю на крісло, бо я Маша розтіряша. А якщо сильний вітер, я вже потеряла декілька рушників, тому от вирішила таким макаром зробити так, щоб в мене він остався максимально довго. Зараз поставимо знову опариша, закинемо. Уже не в мімозах, конечно, но в чомусь другому красивому посидим з моєю крошечкою. <laughs>
Трошечки в бур'яні, ну нічого.
Так, це, це мімоза по-українськи, Люда. Сільська мімоза, все нормально. Жовте, цвіте, цвіте. Як моя баба завжди казала, цвіте і пахне, все цвіток. <laughs> Зараз відповідаю сразу всім хейтерам, того що ж десь у відео там попереду, я думаю, воно мелькнуло і скажуть: Кубанська, що ти, ти ловиш? І одні куколки, а не опарики. А я вам скажу так, цим опарикам почти три місяці. Без десяти днів три місяці. Вони були куплені тридцятого травня. На секундочку.
Так що прошу любити і жалувати, не обіжати їх. Я думаю, не всі так довго доживуть, не всі люди так доживають, як цей опариш скільки прожив. Так що куколку оцієм через сито, це не проблема. А оцю животінушку назад повеземо додому. Ой, ці покльовочки, ох і покльовочки баловані. Да, доця, як ти баловані? Плаче, щоб на руки взяла її, поняла? Зараз будемо рибу підсікати опять з нею. Я думаю, що то... А, побольше, так це плотва, диви яка. Big fish для цього озера. Моїй дитині так інтересно, звісно, що це ужас. Хоть понюхай для приличия. Боже, не таких, як равей. <laughs> На Гринчика відро ложи. Так, делаем ветер. Чух. Тільки опариша свіженького надіваєш. І сразу діло єсть. Це рибалочка. Мені на поплавочок оце лиш би щось там дьоргало. А що воно до чого? Неважно, клює і все прекрасно. Так, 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 Люда, що це таке? Що це таке? Боже, прическу сразу вона поправила. Як я обожаю з нею ловити. <laughs> Красиво.
Хорош.
Да.
Ну от я буду сейчас жаловаться публіки.
Молодець. Давай, давай.
Як з Варей, так вона завжди їздить на велику рибу. А як со мною, так на вот эту сипельдявку. Ну скажіть, пожалуйста, люди, есть справедливость вообще хоть какая-то?
А ще вона така каже, я хочу в красиве місто, а не в щось заросше. Сварі, ти їздиш по красивих ставках. Ну, я в неділю її повезу на красиву велику рибу. Я тобі обіцяю.
Так, ви, ви всі чули?
Свідки є, все, розберемося.
Все. Якщо я в неділю не зроблю, не зловлю вот таку рибу, то это все.
А ще утром виходжу, вещи виносю, вона така, а где кресло? А крісла ці вони складаються такі маленькі, компактні, а в люди просто величезне крісло ми купили, воно як трон, ну воно важке, і воно не подобається і за те, що воно таке об'ємне. А це вона зацінила, тепер каже, що й собі хоче. У мене просто таких два, я їх обожнюю. Якщо якась така швидка або зранку до вечора рибалка, це просто супер. Довольна?
Да.
Все, коти бабушкині будуть сьогодні нагодовані.
Так, щасливі будуть коти.
Ці поплавки я розпробувала недавно. Взяла їх чисто для експерименту, а вони вдалися такі, знаєте, прям ну, дуже кайфові. Заказала собі таких двадцять штук чисто для своїх рибалок. Тому, друзі, якщо ви хочете поплавок, щоб класно було видно покльовки як на утоп, так і на підйом, і не сильно зносило вітром, от чисто з серця рекомендую вам ось цей поплавочок. До речі, якщо кембрики, то Stonfo, там де отометр, чи скільки вони йдуть в рулончику, діаметр нуль цілих сім метрів підходить на цей поплавок. Ну от сказати, що ми не добитчиці, ну нельзя так сказати. Просто дивіться, які у нас сьогодні рибини. Красота. Ой, Боже, Мія, доця. Ну от хіба ти не обізянка балована? <laughs> Друзі, ну у вас теж такі собаки? Ну, це не собака, просто ж. <laughs> Це що таке? Тут преступник у нас починає красти наш поплавочок. Ну. Хм-хм. Ми розсекретили хитрий план. Зараз будемо підсікати. Моя здобич достали. Не вийшло підсняти, тому що ой, сидить шпійон в руках. Головне, що рибка є. Ніколи не забувайте про докорм. Так як рибка у нас ловиться маленька, то есть активна, кульки я зжимаю не сильно. Бачите, щоб отак вони при ударі об воду розпадалися. І таку одну-дві кулечки на точку. І все. Головне це робити регулярно, а не раз там, знаєте, у годину. Стосовно догодовування риби, коли це робити? Якщо ловля такої маленької рибки, то буквально одна кулька в пару хвилин закидається. Якщо плотвичка клює не часто, то хоча б одну кулечку в десять хвилин. Якщо ви ловите карася чи коропа, дивимося по ситуації. Якщо кльов активний, то можна кидати там раз в десять-п'ятнадцять хвилин. А якщо рибка не активна, то краще зменшити кількість прикорма, щоб не, не перекормити ту, яка хоча б може бути на вашій точці, але не дає таких активних клювань. Так, так, так. Докормились. І починається далі двіжничок. До речі, от, помічаю, що якщо докормились, набагато швидше потім йдуть покльовки. Тяне, тяне. Оп. Краснопірочка. Мелочь, а приятно. До речі, зараз хочу, знаєте, що вам розказати? Одну приятность. І приятно сделать, но потом ще й читати. Як завжди, да? Типа, як мамка. Похвали, а потім пілюльку випише. Що хочу зробити? Поплавки це вроді би і розходник, ну такий собі недешевий розходник, я би сказала. Давайте я вам подарю, дома в мене різні є, я попідбираю, двадцять видів поплавків. Це мої одні з улюблених, але, понятно, їх буде більше і різна вісова категорія. Від е, грама, ну, буде грам півтора-два грама. Зробимо такий розіграш невеличкий. Для того, щоб стати учасником, потрібно бути підписаним на мій канал, І залишить під описом цього відео будь-який коментар. Ну і, звичайно, відправка лише по території України. А результати сьогодні дев'ятнадцяте, давайте двадцять п'ятого серпня я оголосю переможця. Але, друзі, ті, хто приймають участь, будь ласка, дивіться потім, хто ж виграв. А то у мене з попереднього конкурсу не забрали призи. Знаєте, вроді би і хотіла приятно зробити, а ніхто і, і не забрав эту э, приятну часть. Результати я оголошую. У мене на Ютубі, коли ви заходите, є там відео, є така кнопочка «Спільнота». Отам, е, ну, як стрічка у Фейсбуці, у Інстаграмі, я завжди оголошую, хто виграв. Плюс під відео, в цьому ж, під цьому відео, коли я буду обирати, я виберу коментар і прокоментую його потім. Напишу «Вітаю, ви виграли». Тому, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм або в Фейсбук, якщо ви станете переможцем, для того, щоб я вам зробила відправочку. А, зацепилася. Так що так, приймайте участь і двадцять п'ятого числа оберемо ж, хто забере двадцять поплавків. Гляньте, у мене рибина, у неї рибина, боже.
У мене жаба.
Гляньте, у Гриші жаба, усі з уловом.
У нас такі серйозні улови.
<laughs> Так, Люда, головне, що вони є. Мені кажеться, чи ти трохи зажралася, це будучи в Берліні. Тебе треба привести в чувства нові, а то і риба воно вже не годна. Ужас.
Я ревную к, ва- к Валиной добыче.
Ну нічого. Да я поняла, що ти ревнуєш, я вже поняла, ми ісправимо цю ситуацію. У нас сьогодні мої удочки, Людаськину треба на ремонт завести. Ламанулась. Я на фантомчики сижу п'ять метрів, у мене китова вершинка. В Людаськи, оп, теж брейн, а тільки так переверни, щоб людям видно було. Скаут. Теж п'ятерочка, але вже у скаута іде пола вершинка. От для новачків і для тих, хто ловить в корягах і корчах, я б більше рекомендувала саме це вудлище. Да, ми тобі таке купимо, я пам'ятаю. <laughs> А для тих, хто ловить на чистому, що без очерета, то есть поняли, що нема рибі де залізти, і хто, я б сказала, вміє виважувати делікатно, не спіша, то я б рекомендувала саме з китовим вусом. Це удочка дає можливість закидати оснастки з меншою вагою поплавків, і плюс вершинка дає певну таку, знаєте, амортизацію додаткову під час виважування рибки. Пола вершинка, вона більш жорсткіша, тому рибинку достати неї набагато швидше, ніж з вершинкою, де китовий вус. Прикормку викормили, будемо збиратися додому, і тепер якраз час Пересіять опариша. Це дуже класна і швидка процедура. Зараз е, жива пролізе через сито, тут останеться тільки куколка, яку я викину, а все чисте назад поверну у коробочку. Для цього я використовую сито в три міліметри, воно ідеально підходить, можна ще четверочку, але вже не більше. І от, знаєте, це той момент, коли відро і сито можна використовувати як відро і як сито по призначенню, як насадочний стіл, коли я це завжди, в принципі, в себе використовую і ставлю сюди коробочки, екстрактори, глибиноміри, як отак пересіювати животину. Коротше, універсальний солдат, що ж тут скажеш? А тепер отак виглядає наша наживка, яка пересіялась. Бачите? Чистенька. Це маночка, яка там була. І все. Додому повертаємося із чистою животиною. Це, знаєте, той вид рибалки, коли ти віддихнув, порядки навів у коробочках і можна з чистою совістю вертатися додому. Дитина, воно залюблена, занянчена, і вже додому приїде, теж буде спати. Ми віддохнули, рибу велику зловимо, Люда, обіцяю.
Да. Да.
Бо вона мені спуску не дасть.
Не дам.
Поїдемо, зараз оберемо ще, на який ставок поїдемо, але на якусь велику рибку. Хотілося б із ночовкою, я подумаю, як це реалізувати. Так що ждіть потім сюжету, де Люда ловить монстрів. Ага.
Такої куварі.
Такого, як у Варі, хорошо, договорились. Ця, понимаєте, женська конкуренція по рибі, це, це капець. Хтось сумочками і драгоценностями міряється, а ми міряємося рибами.
Сумочки то не цікаво.
Да.
Ну, от риба.
Так що, друзі, отак от. Все, ми вирушаємо додому. Цілую, люблю. Бувайте.